Як впорядкувати думки до виникнення тривожності? Тривожність – це стан, який супроводжується почуттям незручності, напруги та невпевненості. Може виникати у кожної людини. Часто тривожність виникає внаслідок нездорових думок, які переповнюють наш розум і заважають нормальному функціонуванню. Одним із найефективніших способів упорядкування думок перед виникненням тривожності є практика свідомого мислення. Це процес, який дозволяє нам стати спостерігачами своїх власних думок і почуттів, а також зосередитися на тих, які є корисними та позитивними. Зрозумій, аналізуй, керуй. Практика боротьби з тривожними думками. Перше. Першим кроком є усвідомлення своїх тривожних думок. Спробуйте зупинитися на мить і просто спостерігати за тим, що ви думаєте. Запишіть ці думки на папері. Це допоможе вам відокремити себе від них і побачити їх об'єктивно. Друге. Далі зосередьтеся на тих думках, які викликають тривогу. Запитайте себе, чи є вони реальними та обґрунтованими. Часто ми маємо тенденцію перебільшувати небезпеку або придумувати негативні сценарії. Спробуйте знайти альтернативні, більш реалістичні думки, які допоможуть вам заспокоїтися. Третє. Також важливо звернути увагу на свої емоції та фізичні відчуття. Часто тривожні думки супроводжуються підвищеним пульсом, поверхневим диханням та напругою в тілі. Спробуйте зосередитися на своєму диханні, зробити глибокий вдих і видих, щоб заспокоїти нервову систему. Четверте. Зверніться за підтримкою до близьких людей. Розмова з друзями або рідними може допомогти вам виразити свої почуття та отримати підтримку та пораду. Іноді навіть обійми близької людини можуть зняти тривогу і заспокоїти. П'яте. Не забувайте про здоровий спосіб життя. Регулярна фізична активність, здорове харчування та відпочинок допоможуть підтримувати вашу психічну стійкість і зменшити тривожність. Упорядкування думок перед виникненням тривожності – це процес, який вимагає практики та самодисципліни. З часом ви зможете розвинути навички свідомого мислення, і вони допоможуть вам контролювати свої тривожні думки і зберігати емоційну стабільність.